Всім привіт! Рада вас бачити на каналі Волконська. Мені здається, я вам повинна щось розповісти <laughs> і взагалі дати такий коротенький апдейт того, що зі мною відбувається, бо останні відео були про те, що я переїжджаю з Балі в Італію, а що там зі мною далі трапилось, не зрозуміло, але якщо ви підписані на мій інстаграм, я там трішки розповідаю, як складається тут моє життя. Тому, якщо вам цікаво спостерігати за моїм життям в реальному часі, welcome to Instagram, але <laughs> ви повинні знати дещо про мене. Я не дуже дисциплінована зараз і майже не виходжу в сторіс, дуже рідко виходжу, але коли виходжу, там супер цікаво. Тому <laughs> підпишіться, щоб просто залишатися на зв'язку, там я частіше, ніж тут. Що зі мною відбувається? Я вже тиждень в Генуї, і мені здається, вона мені личить. Я знайшла житло, подала на документи, сиджу на сходах біля церкви і розумію, що колись я про це мріяла, а зараз це вже зі мною відбувається. Неймовірне відчуття. Я нарешті в Італії. Я нарешті в Італії, там, де я хотіла б бути, жити. Вже почала вивчати мову, тому, можливо, one someday <laughs> ви побачите мої ролики італійською мовою, хто знає. Але зараз я ось так сиджу на сходах біля церкви і радію, що я тут.
Лише подивіться на цю красу. Я вже переїхала, живу в своєму житлі. Можете мене привітати. В дуже гарному містечку, яке називається Санта-Маргарита. Це містечко біля Портофіно, але Портофіно всім чомусь відоме. Ну, принаймні, мені було відомо до того, що як я опинилась тут, в цьому регіоні. А Санта-Маргарита чомусь ні. Але я вважаю, що це містечко більш заслуговує більше уваги, ніж Портофіно навіть. В мене дуже добра погода, насправді. Я вдягнулась дуже тепло в сорочку, куртку, а виявилось тут тепло. Тому прийшлося знімати одяг. І це про те, що мені всі казали, куди ти їдеш в ту Європу, там дуже холодно з Балі. Тут останній місяць, скільки я знаходжусь, 23-24, а сьогодні 17, але для мене це ідеальна температура, саме та, яку я дуже люблю.
Я вже 2 місяці в Італії.
Я нарешті знайшла свій дім, я чекаю на документи, я вчу мову, я повертаюсь на ютуб і повертаюсь до своїх звичних справ, тому що переїзд виявився складнішим, ніж я думала. Точніше, я знала, що буде нелегко, але я була впевнена, що я зможу продовжувати своє життя так, як я звикла. Але так не сталося, тому що я дуже довго шукала житло, поки я його знайшла, поки переїзди в одне місце, в інше місце, оформлення документів, реєстрація на курси. Потім через те, що я переїхала, мені потрібно було змінити ці курси, зрозуміти, куди я переїжджаю, що тут взагалі відбувається, налагодити тут свій бит. Загалом дуже багато було питань. І ось ці 2 місяці я намагалася їх вирішити та зрозуміти, що робити далі. Я все ще намагаюся це зрозуміти, тому очікуйте тут зміни на каналі, вони можливі. Я думаю, що ви вже подивилися моє минуле відео про те, чим замінити CapCut, чим замінити і додаток CapCut, і як робити автоматичні субтитри українською мовою. Якщо не дивилися, я вам рекомендую його подивитись, тому я не можу сказати, що зовсім цей канал перейде в лайфстайл-блог, або ми будемо зараз з вами робити огляд косметики, або огляд Італії, і я вам тут буду розповідати про Італію. Я взагалі не знаю, куди піде цей YouTube-канал. Я буду з вами відвертою. Мені все ще цікавий маркетинг, я все ще цікавлюсь бізнесом, я все ще цікавлюсь Італією, в якій я живу, я вивчаю італійську, тому це також зона моїх інтересів, і, можливо, я буду з вами тут ділитися цим. Загалом, я хочу, щоб цей ютуб став нарешті відображенням мого життя.
Хотіла зняти для вас дуже гарний захід сонця. Неймовірне небо, рожеве, таке казкове. Але камера не передає цієї краси. На жаль, ви можете бачити трішки. Та нічого не видно. Але це дуже гарно. Я ще раз переконала, що живу в одному з найгарніших міст і регіонів Італії. Це Лігурія. Я вам ще про нього буду розповідати. Але, знаєте, все, що хочу зараз, напевно, сказати, що дуже важливо довіряти собі і Всесвіту. Бо
Вже про вас попіклувалися і вже знайшли найкращий варіант для вас. Просто треба іноді почекати. Дуже гарний захід сонця. Сподіваюсь, він так само вас надихає, як і мене.
Щоб тут були і ось такі розмовні відео, де я вам розповідаю про своє вигорання, як було декілька місяців тому. І це відео, на цьому відео я отримала дуже велику кількість ваших коментарів, і не тільки під відео, а й в особисті повідомлення, що вам дуже важливо те, що я про це розказую і відверто цим ділюсь. Тому мені хотілося б більше таких відео на цьому каналі. Також я хотіла б більше розповідати про сміливість, тому що це та тема, яка мене дуже хвилює. Мені здається, що якщо б кожен з нас був трішки сміливіший, ми б проживали найкраще своє життя так, як ми мріємо. І в нас би взагалі не було ніяких там депресій, вигорань, якщо б ми були сміливими в своїх бажаннях. І насправді я не знаю людину, яка більше боїться всього, ніж я. Я дуже боюсь всього, що зі мною відбувається. Напевно, тому я так багато і говорю про сміливість, тому що це допомагає мені не бути трусихою, а бути людиною, яка щось робить в своєму житті, боїться, але все одно робить. Тому ось ця сміливість – це така червона нитка, червоний великий знак в моєму житті. Він написаний в мене на руці, що треба бути сміливою, і я завжди про це кажу, і так і живу. І насправді навіть переїзд в Італію – це для мене сміливість, тому що я зараз тут спілкуюсь з людьми, знайомлюсь, і мене всі питають там, а чого ти вибрала Геную, а чого ти вибрала Італію, а як ти тут взагалі опинилася, а як це немає в тебе тут друзів, як це немає знайомих, а як ти взагалі тут, а чого ти вирішила бути тут, а чому ти не побоялася поїхати сама в нову країну? Загалом дуже багато питань, які якраз відображають мою сміливість, тому що те, що я зараз записую це відео для вас з Італії, і сміливо можу сказати, що я 2 місяці живу в Італії, будую своє життя так, як я би тут жила ще багато років. Це для мене дуже багато значить. Я вам зараз навіть кажу, і в мене тут в горлі
<laughs> Перехоплює дихання, тому що я досі не можу повірити в те, що я здійснила свою мрію жити в Італії. Звичайно, мені, як і будь-якому українцю зараз, сумно, що наші мрії здійснюються за рахунок жахливої війни, яка відбувається в моїй країні, і війна все ще продовжується. Я планувала, що якщо я прилечу з Балі в Італію, я вже буду ближче до України, і я зможу поїхати в Україну навідати всіх своїх друзів і своїх рідних. Але, на жаль, обстріли, відсутність світла, відсутність води, тепла і взагалі обстріли, вони мене зупиняють. Я поки що вирішила бути тут, в Італії. До того ж, я живу в структурі, тому що мені надали житло держава і певні волонтерські організації. Якщо вам, до речі, цікаво про переїзд в Італію як біженки української, напишіть мені в коментарях. Я з радістю поділюсь з вами своїм досвідом та досвідом моєї подруги, яка приїхала сюди також у лютому в Італію, вона просто в іншому регіоні зараз живе. Я також в неї можу запитати якісь нюанси, з якими вона зіштовхувалася. І якщо ви приїжджали в Італію як біженці, також напишіть в коментарях, мені буде цікаво почитати вашу історію, тому що за ці 2 місяці я дізналась велику кількість взагалі історій життя різних людей. І я вам скажу те, що кажу зараз своїм близьким людям, які думають їхати з України чи не їхати, які кажуть, що в Європі вже немає допомоги і складно. Так, дійсно складно. Ну, в Україні зараз також нелегко. Складно буде завжди, і це те, до чого нам просто треба бути готовим і звикнути, і перестати думати, що зміни або складнощі – це щось екстраординарне. Блін, давайте подивимось на наше життя. Ми так живемо завжди. Нащо робити з цього проблему, якщо це є частина нашого життя, зміни і складнощі, з якими ми зіткаємося. І просто, якщо ми не можемо це змінити, це завжди буде з нами, нам потрібно змінити ставлення до цього. І якщо ви думаєте вже давно про те, щоб їхати з України, але у вас дуже багато якихось є переконань, що це складно, що не вийде і ще щось, тобто у вас є бажання, але ви зупиняєте себе якимось моментами страху і складнощів, з якими ви зіштовхнетесь, будь ласка, Видихніть, зізнайтесь собі чесно, відверто, чи хочете ви переїжджати дійсно, тому що, знову ж таки, як я вам кажу, більшість людей, яких я зустрічала тут, вони переїхали в Італію вимушено, не тому, що вони хотіли жити в Італії. І я один з небагатьох людей, який опинився тут, тому що я хотіла через війну, не через війну, я планувала переїзд в Італію. І загалом так я тут і опинилася, і я будую своє життя вже виходячи з того, що я і так планувала жити в Італії, просто зараз це відбувається іншими шляхами. І ось якщо ви для себе розумієте, що у вас була там ця мрія або цей план ще до війни, але зараз вам страшно, що там немає грошей, немає роботи, ви нікого не знаєте, нехай мій приклад буде для вас мотивуючим, що навіть якщо ви приїжджаєте в країну, в якій у вас нікого немає, якщо ви не знаєте мову, якщо у вас немає роботи, тому що зараз моя робота – це тільки проекти, які я сама собі можу організовувати, а через те, що ну, тобто в мене немає ніякої стабільної роботи в компанії, я працюю сама на себе. І за ці 2 місяці в мене зовсім не було можливості нормально працювати, і з цим були дуже великі складнощі, тому я можу сказати, що в мене майже не було роботи. І якщо вас лякають всі ці моменти, що ви не знаєте мову, не буде роботи, нікого немає в цій країні, і найулюбленіше моє, кому я там потрібен? Нащо мені переїжджати, кому я там потрібен? Любі мої, дорогі мої, а кому ви потрібні взагалі десь? Ну, чому ви вирішили, що ви в Україні комусь потрібні? Чому ви вирішили, що ви там взагалі десь комусь потрібні, крім себе? Ну, це дуже дивна якась така думка, можливо, непопулярна, але я бачу багато людей, які думають про те, що ось кому я потрібен в цій Італії. Та ви ніде нікому не потрібні. Ви потрібні лише самі собі. І якщо ви самі собі відверто кажете, я хочу жити в Германії, в Польщі, в Італії, не знаю, де завгодно, але мене зупиняють об'єктивно мої страхи, страхи – це просто страхи, з якими ви можете працювати, і які ви можете перебороти, і вже, можливо, за декілька місяців, так як я, сидіти і записувати відео, що ви це зробили. Ці 2 місяці були дуже складними, безумовно. Тобто мотивуючі речі – це добре, і я дійсно вважаю, що треба робити, якщо ти хочеш, незважаючи на всі страхи, але ці 2 місяці були складні, і я б хотіла вам більше про них розповісти. Тим не менш,
Моє відкриття цієї війни, цих 9 місяців, майже 10, в тому, що люди – це найголовніший скарб. Я зустрічаю так багато неймовірних людей, з якими я навіть не змогла б познайомитися, якби я сюди не приїхала, бо в Україні навіть не зустрілися. А тут ми зустрічаємося, спілкуємося, допомагаємо один одному. І ось цей момент стосунків між людьми, він якийсь просто неймовірний. Я не знаю, як це передати. Саме хоча б заради цього треба було сюди приїхати, просто щоб ще раз переконатись в тому, що люди – це найбільша цінність. Загалом, це відео для того, щоб дати вам маленький апдейт того, що зі мною відбувається, анонсувати вам те, що буде відбуватися далі на цьому YouTube-каналі, що він буде більше відображенням мого життя, можливо, навіть мені вдасться записати вам якісь влоги про італійське своє життя. Якщо вам буде це цікаво, також дайте знати. І я для себе зрозуміла дуже важливу річ, яка, можливо, зараз також комусь буде корисною, що найголовніше – це робити контент, який буде цікавий тобі. Я зараз буду багато експериментувати і буду робити те, що могло б бути цікаво мені. Якщо ви мене підтримаєте на цьому шляху і будете мене направляти в тому, що а мені також це подобається, або записую таких відео більше, наприклад, як ви робили з вигоранням, коли я зрозуміла, що таких відео вам потрібно більше, просто де я сиджу і ділюся тим, що відчуваю зараз, який етап зараз проходжу. Мені буде дуже приємно знати, що я на цьому шляху експериментів і пошуку себе не одна. Тому що з 20, напевно, років, тобто 6 років, я була впевнена до війни, що я знаю, куди я йду, що я знаю, чим я хочу займатися, що я точно знаю, що я в маркетингу, що мені це подобається, що я в соціальних мережах, що я хочу будувати ютуб-канал, пов'язаний з цим, що в мене інстаграм пов'язаний з цим, що загалом я бачу своє життя в цьому, і я гордо так дуже пишалася тим, що я знайшла своє призначення в цьому житті.
Я завжди знала, чим я хочу займатися, і тому стан, який в мене зараз, повної відсутності плану та розуміння, хто я, про що я, навіщо я. Цей стан, він для мене супер дивний, новий. Я не знаю, що з ним робити. Я не вмію Знаєте, просто бути. Я завжди була кимось і щось кудись летіла, бігла, створювала, розвивала, планувала. В мене не було вільного тижня, вільної хвилини. Я завжди знала, куди я йду, навіщо, що я роблю. А зараз інший період, і він не гірший, він для мене незвичний, тому я його вважаю гіршим. Але насправді він не гірший, не кращий. Він просто мій, і він просто є. І я впевнена, що я його пройду, тим паче з такими заходами сонця. Ну, що таке? Дивіться. Ні, нічого не видно. Але з такими заходами сонця ми точно з вами справимось. І будь-який етап ми з вами преодоліємо. Я ще вчусь розмовляти українською, мені соромно, але що поробиш?
Після першого вигорання в мене відбулося багато питань до себе. І з'явилося багато питань до себе. І зараз в мене також дуже багато питань до себе, тому що зараз я можу сказати, що я не знаю, куди я йду. Я не знаю, чого я хочу. Я не знаю, ким я буду, коли виросту. Я нічого не знаю. Я знову шукаю своє призначення. І на відміну від серпня, коли в мене було вигорання, там був стан депресивний такий. Я просто заплуталась тоді, я не знала взагалі, чого я хочу, і мені нічого і не хотілося. Знаєте, такий стан, коли я не просто не знаю, чого я хочу, а я навіть не хочу хотіти нічого. Я навіть не хочу думати, що я хотіла б. То зараз це зовсім інший стан, це стан пошуку, це стан гри, це стан, коли мені цікаво експериментувати, мені цікаво дивитися ширше на цей світ, шукати нові якісь професії, шукати нових людей, шукати нові можливості. І зараз це також стан пошуку, але вже такий енергетично наповнений. Тому, якщо ви зараз не знаєте, чим хотіли б займатися, якесь своє призначення ви не обрали і дивились на мене і думали, ось як їй пощастило, що вона вже знає, чим їй займатися. Я так дивилася просто на інших людей і думала, як їм пощастило вже знати, чим вони хотіли б займатися. А зараз розумію, що це життя, і воно таке різне. Ти в один день знаєш, чим ти хочеш займатися, а на наступний день можеш вже не знати або не хотіти того, чим займався. І це нормально. <laughs> Це загалом взагалі нормально не знати, чим ти хочеш займатися, або змінювати свій шлях. І я щаслива, що я зараз до цього дійшла.
Що я записую це відео для вас, що в мене з'явився ресурс і бажання записати ці відео. Я буду закінчувати. Рада була з вами тут поспілкуватись, розказати вам, що зі мною. Сподіваюсь, наступне відео я запишу для вас вже про те, більш предметно, як переїжджати в Італію і з якими тут труднощами ви можете зіткнутися. Так, загалом це все. Підписуйтесь на канал. До зустрічі. Бувайте!